Сільгоспвиробники області готуються до жнив. За словами аграріїв, види на урожай цього року хороші та й зернові в ціні. Головне тепер без перешкод зібрати усе вирощене. Саме про це йшлося під час виїзного семінару за участю сільгоспвиробників краю та представників усіх відповідних служб.
Цього року в області зерновими засіяли на одинадцять тисяч гектарів більше. Одним із зразкових господарств Горохівського району, де також збільшили посівні площі, є товариство з обмеженою відповідальністю «Волинь-Нова».
Техніка готова, зернові перезимували, збережені, доглянуті в доброму, можна сказати, майже відмінному стані. Надіємося зібрати хороший врожай.
Основний вид діяльності нашого бізнесу – це є зерно, переробка, прийомка та реалізація продукції переробки.
На українсько-польському підприємстві «Фруктекспол», яке спеціалізується на вирощуванні ягід, уже приступили до збору врожаю.
Там того року було зібрано чотириста п'ятдесят тонн ягід, середня врожайність становила близько п'яти тонн з гектара, ціна являлась від семи до дев'яти гривень. Цього року очікується ціна від дев'яти до дванадцяти гривень за кілограм.
Учасники семінару побували на полях агрофірми «Луганова», яка вже нині обробляє у різних районах Волині більше десяти тисяч гектарів землі.
В цьому році збільшились посіви майже всіх культур, які на п'ятдесят процентів, а які утричі, наприклад, кукурудза із шістсот гектарів стало тисяча дев'ятсот, це втричі більше.
Директор Іваничівського цукрового заводу Ярослав Кауза пояснив аграріям, які цукрові буряки вони прийматимуть цього року і як розраховуватимуться із аграріями.
Сьогодні по зоні нашого заводу посіяно близько п'яти тисяч гектарів тільки в юридичних осіб цукрових буряків. І ми надіємося, що будемо мати заготівлю в межах двісті п'ятдесят — триста тисяч тонн.
Також учасники семінару завітали до приватного підприємства «Західна аграрна компанія», оглянули машино-тракторний парк та комбікормовий завод. У Локачинському районному будинку культури відбулось пленарне засідання, під час якого вирішувались нагальні питання цьогорічних жнив.
Я думаю, що в теперішній час, коли фактично е, все посіяно і збирати буде бізнесом, е, як колишніх команд, цим людям давати не треба. Тому що це успішні люди, які знають, що кожна хвилина на рахунку. Але від влади залежить маса контролюючих органів, які повинні бути направлені в один вектор з тим, хто сіяв і буде збирати зерно.
Усі керівники служб та інспекцій запевнили сільгоспвиробників, що всіляко сприятимуть аграріям зібрати цьогорічний урожай.